тринадцятого листопада на сесії Житомирської обласної ради розглядали питання про поділ об'єкта нерухомого майна за адресою вулиця Хлібна, дев'ятнадцять. Перед голосуванням один з депутатів висловив своє невдоволення.
Сьогодні ми виставляємо на розділ приміщення площею п'ятдесят три квадратні метри, двісті три квадратні метри. Тобто маємо двісті шістдесят квадратних метрів, які нормально експлуатуються, здають в оренду, які кошти отримує наше наше управління, наше комунальне підприємство, яке ми сьогодні знову призначаємо директора. От. Але ми сьогодні вирішили це розділити. На сьогодні це не зрозуміло. Я вважаю, це моя особиста думка, що це робиться для подальшої приватизації того, того майна, яке сьогодні використовується е, якимись орендарями, і для того, щоб отримувати прибутки в подальшому не для бюджету громади, не для бюджету обласної ради, а для особистого наповнення кишень.
Ситуацію прокоментував начальник управління майном Житомирської обласної ради Роман Сечин.
Управлінням майном починається системна робота щодо роботи з об'єктами нерухомого майна, тому що за період з дві тисячі до дві тисячі тринадцятого року було здійснено велика кількість реєстрацій об'єктів нерухомого майна, які по факту є різними об'єктами, але вони об'єднані в групу приміщень, вони об'єднані в комплекси, але фактично це є окремі об'єкти нерухомого майна, які і потрібно експлуатувати і балансувати як окремі відповідно визначені. В даному питанні це стосується двох окремих приміщень з двома окремими входами. В наступному питанні це стосується об'єкта, який розташований взагалі на двох окремих земельних ділянках, але зареєстрований як єдиний об'єкт нерухомого майна. І такі об'єкти потрібно розподіляти, щоб максимально ефективно їх експлуатувати і використовувати.
Тобто ми зараз кажемо про те, наголошуємо про те, що п'ять років нашої каденції наш менеджмент обласної ради сьогодні взагалі не зробив жодного кроку для того, щоб зробити правильну документацію кожного приміщення нашої обласної ради. Правильно? Скажіть, так чи ні?
Я можу відповісти, що це робота, яка повинна відбуватися системно, вона розпочинається і вона надалі буде продовжуватись в таких же темпах для приведення у відповідність.
Питання про поділ об'єкта нерухомого майна за адресою вулиця Хлібна, дев'ятнадцять підтримали п'ятдесят депутатів.
За п'ятдесят рішення прийнято.